Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк», і сьогодні у нас чудове надходження. Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі сімнадцятого року випуску. Оснащений він потужним дизельним двигуном з робочим об'ємом чотири і п'ять літра. Стоїть красень у нас на двадцятих легкосплавних дисках, потонований, офіційний з України. Багажне відділення у нас досить таки велике. Далі по салону. Дверні карти в відмінному стані. Чорний шкіряний салон. Стан нового. Також є задній клімат-контроль двохзонний. Передній ряд сидінь з пам'яттю сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, датчики дощу та світла, мультимедіа, люк. Про комплектацію тут говорити можна дуже багато. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також автомобіль можна придбати у кредит або лізинг.